Ми заспівали, розійшлись, без сльоз і без розмови, чи зійдемось вже знов, чи заспіваємо коли, а може, й те, та де, якими, і заспіваємо яку, не тут і, певно, не такими, і заспіваємо не таку. І тут невесело співали, бо й тут невесело було, та все-таки якось жилось, принаймні вкупі сумували, згадавши той веселий край, і Дніпр той дужий, крутогорий, і молодеє теє горе, і молодий той грішний рай. Тарас Шевченко.